А, який чудовий ранок. Що це за звук? Можливо, мені здалось? Варто перевірити. Давайте піднімемось на палубу і подивимось. Так, поки що нічого не бачу, але звук голосніший. Я бачу якісь кораблі. Невже це те, що я думаю? Мабуть, це пірати. Вони приплили шукати свій затонувший корабель. Мабуть, вони подумають, що це ми його захопили, і вони нападуть на поселення, щоб пограбувати його. Нам потрібно швидко пробратися в поселення, поки вони нас не помітили, і попередити селян. Погода погіршується. Це може нам допомогти. Якщо піднімуться великі хвилі, вони не зможуть висадитись на берег. Але нам потрібно швидко мчати в поселення і попередити наших селян. У нас ще є час на підготовку, сподіваюсь, вони мене не помітять. Мога швидше попередити всіх селян. Швидше, швидше, ховайтеся, на нас напали, це пірати. Вони приплили на кораблях здалеку, і їх дуже багато. Швидше, швидше, не втрачайте жодної хвилини. Збирайте всі найцінніші речі і ховайтеся. Терміново, увага! До нас наближаються пірати. Всі мають сховатися якомога швидше. Всі ховайтеся. Сподіваюсь, мене почують селяни і не будуть зволікати. Я бачу, що дехто вже сховався. Це добре. Але нам потрібно поспішати. Треба оцінити обстановку. Так, потрібно перевірити, чи не почали висадку пірати. Давайте піднімемось нагору і поглянемо. Поки що виглядає все спокійним. Але вони нас попереджають, що скоро почнеться атака. Нам потрібно, не зволікаючи, підготуватися до того, щоб відбити цю атаку. В першу чергу підемо до коваля і подивимось, що в нього є. Добре, я знайшов вже деякі обладунки, але потрібно його попередити. Слухай, нам потрібно якомога більше зброї, а також збери все залізо в поселенні і переплав його на блоки. Немає часу пояснювати. Потім розповім, для чого це. Давай, давай швидше, бо пірати вже поруч. Сподіваюсь, вони не почнуть висадку просто зараз. Так, шторм підсилюється. Це може бути нам на руку. Але часу зволікати немає. Скоро почнеться рейд. Нам потрібна ще якась зброя. Здається, в мене вдома були обладунки і зброя. Так, це те, що потрібно. Це небагато, але це вже щось. Але нам потрібно подумати також про захист поселення. Нам потрібно укріпити берегову лінію для того, щоб пірати не прорвались всередину поселення. Ми щось вигадаємо обов'язково. Зробимо укріплення на березі. І для цього нам знадобиться дуже багато блоків. Мені потрібно знайти їх. Речі. Думаю, не варто недооцінювати піратів. Вони є досить небезпечні супротивники. Найкраще підготуватися на максимум. Використаємо всі наші сили, всі ресурси для захисту поселення.
Коли пірати почнуть свою висадку, їх зустріне ціла армія залізних големів. І подивимось, хто сильніший. А ви вже знаєте, хто переможе в цій битві? Якщо так, напишіть в коментарях, і можливо у вас є якийсь кращий план, як би ви організували захист поселення, якби це була ваша битва. Нам потрібно укріпити повністю весь берег, не залишивши жодного шансу для піратів прорватися в поселення. І варто поспішати. Цієї ночі пірати точно на нас нападуть. Погода знову погіршилась. Це може бути на користь піратам. Вони зможуть пробратись непомітно і висадитись відразу на пляж. Про всяк випадок залишимо декілька големів на наших високих укріпленнях. Тут вони теж можуть знадобитись. Сподіваюсь, що ми встигнемо. Вдалося. Слухай, немає часу пояснювати. Пірати напали на поселення, їх досить багато. Очолюй оборону, збирай големів, іди на пляж і зустрічай піратів. Сподіваюсь, ми ще встигаємо. Нам потрібно оживити ще декілька големів, тому що один явно не впорається з таким завданням. Потрібно швидше рухатись. Мені здається, висадка вже почалась. Не відволікайтесь на цих зомбі, вони не наша основна ціль, не наша загроза. Там на пляжі вже однозначно щось є. Не застрягайте, не чіпайте цих зомбі. З зомбі можна буде розібратись потім. Головне – вчасно встигнути прийти до узбережжя. Увага! Рухаємось, рухаємось, рухаємось. Будьте пильними. Мені здається, я помітив якийсь рух. Так, висадка почалась. Вже перші пірати висадились на берег. Наші пастки спрацювали. Нам потрібно дійти до їхніх кораблів і спалити їх. Це єдиний шанс не дати їм висадитись на берег. Починається битва. Добре, що ми встигли підготуватись, але їх надто багато. Подивіться, скільки кораблів. Їх дуже багато, і вони висаджуються на берег. О ні, о ні, о ні, о ні. Я навіть не знаю, чи вистачить нам всіх цих големів для того, щоб стримати їхній натиск. Давайте будемо допомагати големам і будемо вести вогонь по кораблях, по їхніх човнах. Тому що якщо вони висадяться і закріпляться на цьому березі, то мало що нам зможе допомогти. О ні, я сам потрапив в пастку, це було дуже неприємно.
Виглядає так, що ми скоро втратимо першу лінію оборони. Потрібно спавнити нових големів, інакше ми маємо всі шанси на те, щоб програти цю битву. Так, обороняйте правий фланг. Я вирушу на лівий. Там висаджуються нові сили. І потрібна моя допомога. Ви тримайте оборону на правому фланзі. Поспішаємо на допомогу. Потрібно знищити передові кораблі. Ще декілька піратів і, здається, ситуація потрошку стає на нашу користь. Подивимось, чим це закінчиться. Поки що рано святкувати перемогу. Ми практично втратили першу лінію оборони. Зараз все, що ми можемо, це триматися за другою лінією оборони. І навіть вони прориваються набагато далі. Один напроти трьох. Це не дуже чесно. Потрібно трошки відступити. Спавнимо нових големів. Ця битва продовжувалась цілий день і навіть вночі. Пірати все сунуть і сунуть.